Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 4 години тому пролунали вибухи на території аеродрому на базі Моздок, де базується гвардійський полк РФ, іншими словами, палачі Одеси та мирного населення, через яких загинули наші янголята. Відповідальність за вибухи взяли на себе партизани, зазначивши, що їх партизанська мережа ліквідувала сьогодні уже 5 пілотів із списку 50 осіб. Також загинуло 14 курсантів, які приїхали навчатись вбивати мирне населення. Батьки несуть тіла на руках. До летовища нарешті пустили рятувальників і рідних окупантів. Помста за Одесу почалась. Залужний з Сирським зазначили: ракети проти мирних міст, проти житлових будинків, собору. Жодного виправдання російському злу бути не може. Усім, хто постраждав від цієї чергової терористичної атаки, надається допомога. Я вдячний усім, хто допомагає людям і всім, хто думками та емоціями з Одесою. Ми пройдемо це, ми повернемо мир, і для цього треба перемогти російське зло. Останні ночі і в Одесі пролунала серія вибухів, працювала ППО, однак є прильоти. За даними ОК «Південь», російські війська атакували регіон крилатими ракетами Х-22 з літаків Ту-22М3, а також калібрами «Оніксами», «Іскандер-К», а також балістичними «Іскандер-М». Було пошкоджено житлові будинки та собор, понад два десятки людей постраждали, були загиблі, в тому числі маленькі янголята. У повітряних силах ЗСУ попереджали, що ворог запустив ракети в бік Одещини. Атаку на область з застосуванням різних видів зброї підтвердили в Одеській обласній військовій адміністрації. Речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров повідомив, що йшла бойова робота. Крім Х-22 було зафіксовано пуски крилатих ракет «Калібр» та надзвукових протикорабельних ракет «Онікс» в напрямку південних областей Одеси. Як повідомляли в кримських телеграм-каналах, ракети «Онікс» ворог знову запустив по Україні з окупованого Севастополя. Урядовці відреагували на чергову комбіновану масовану атаку на Одещину, закликавши партнерів посилити військову допомогу Україні. Зараз Україна за своїми можливостями випереджає Мосад, який для багатьох спецслужб світу є прикладом для наслідування. Наразі українські розвідувальні служби працюють на максимальних можливостях і навіть за їх межами. ГУРМОУ, служба зовнішньої розвідки СЗР України, про які, до речі, дуже рідко згадують у контексті подій. Якщо ми говоримо про будь-яку діяльність, то це Служба безпеки України, контррозвідка, ГУР, МОУ, але про СЗР України якось рідко згадують. А тим часом це теж дуже досить таки масштабна робота, не стільки внутрішня, скільки зовнішня, і про неї рідко коли згадують у відкритих джерелах, зауважив в ефірі телеканалу Фрідом військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він додав, що на сьогодні Україна перехопила ініціативу російських силових структур, серед яких ГРУ, ФСБ та СЗР за низкою напрямків. За його словами, голова російської служби зовнішньої розвідки Наришкін перетворився на балакаючу голову на рівні Симонян Кисельова, банального пропагандиста, який ретранслює банальні, примітивні, нікчемні фейки. І це все демонструє те, що російські силові структури, які від 2014 року до 2022 року все-таки на 2-3 кроки випереджали нашу роботу, зараз все назад.
Зараз зовсім інші умови. Вони відстають від роботи українських спецслужб, і це яскрава демонстрація того, що Україна зараз пише абсолютно нову історію, наголосив Коваленко. Експерт додав, що свого часу усі захоплювалися Моссадом. Він був зразком для наслідування для більшості силових структур розвідувального типу у світі. Україна випереджає зараз Моссад. Це не докір, а реалії. Україна зараз за своїми можливостями випереджає Моссад, констатував Коваленко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсором каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.